М?
Але щось на якомусь етапі е, пішло не так, да, саме у колективу. І потім понеслась нічия з Арсеналом, нічия з Нікосом, що, від чого ми не очікували взагалі, я думаю, як і фанати. Я думаю, не очікували, як фанати біль. Ну, вже десять хвилин, до речі, пройшло, щоб VAURIENS взагалі били по воротах Олександра Яковлєва. Дальній постріл! Якщо взяти так, мені здається, це буде... Марченко залишається на м'ячі, віддає в центр на Сіденко. Іван розгортається, дають йому це зробити. Сіденко! Перехоплення, VAURIENS в атаці. Зараз це шанс і можливість. Закидання вперед. Тут Сіденко все з'їдає, вирізає зараз на побратима. То віддає на Марченко. Марченко, дальній постріл. Як так не влучає м'яч в ворота? Сіденко! Іван Сіденко розібрався. Дуже класно розібрався зі своїми опонентами. Зазвичай Бублик дуже-дуже сильно активний. Тут м'яч в ворота! Знову Сіденко, знову Максим. Рахунок стає три нуль. Бублик. Кононенко. Дальній постріл. Ну ось, мені здається, один з перших пострілів взагалі ось таких ворота Яковлєва. І що? Ні. чотири секунди до кінця. Сіденко можна було би пробити. Сіденко. Все. На цьому матч завершено три нуль. Правий берег перемагає зараз своїх опонентів з колективу VAURIENS.